Привіт, друзі! Сьогодні буду розказувати про Assisterr, так як являюсь амбасадором проекту. Сьогодні хочу зробити такі підсумки, щоб підсумувати все, що зараз є актуально в Assisterr, все, що буде актуальним, на мою думку. Тому почнемо з того, що, як завжди, зараз триває в Assisterr тестнет. Я думаю, що він вже йде дуже довго, вже декілька місяців, тому рекомендую, це не фінансова рекомендація, просто чисто моя думка, після вражень пройденого в тестнеті, запущеного AI-агента, я би рекомендував тим, хто дійсно звернув увагу на Assisterr, використати тестнет, використати на максимум, запустити AI-агента, потикати daily завдання і дуже багато всього крутого, що є дійсно в цьому тестнеті, тому що Assisterr нам ну, дає не тільки можливість отримати в майбутньому якісь певні реварди, а також зрозуміти, як можна запустити свого AI-агента, що зараз дуже на хайпі. Ми ж знаємо, що тренд штучного інтелекту дуже сильно поширюється, і Assisterr саме дійсно попадає якимось чином в цей тренд. Тому це дуже гарно, дуже круто. Слідкуємо дійсно за технологічними речами, які можуть стати великими трендами у майбутньому, тому от саме Assisterr може ось це зробити. Так же само не забуваємо про рольову систему в Discord. Якщо хтось себе проявляє в соціальних мережах, в Твіттері і в інших соціальних мережах, можете робити контент, можете допомагати в Discord проекту. Це завжди вітається. Також були введені ролі, вже дуже багато їх роздалося, але якщо ви плануєте якось так, скажімо, заскочити в останній вагон або якось так, я завжди говорю, що в проектах брати участь не пізно, тому що навіть якщо все закінчиться швидко, тобто, ну, десь, можливо, вже не вистачить вам часу, щоб залутати якусь ту чи іншу рольку, завжди можна надіятися, що проект відкриє там після TGE якусь програму або стимульовану амбасадорську програму. Дуже багато прикладів є, коли проект дійсно може круто далі існувати після TGE і приваблювати юзерів дійсно якимись крутими активностями. Тому Assisterr, на мою думку, дуже класний, фундаментальний, крутий проект, який дійсно дає якусь річ юзерам не тільки в плані можливостей заробити, а також в плані технологій. Тому придивляємося, набираємося досвіду основне від проекту і всім удачі, всім па-па, до нових відео. Слідкуємо обов'язково за анонсами. Я впевнений, що в Assisterr найближчим часом буде дуже багато цікавих, крутих подій. Слідкуємо за анонсами, особливо за офіційними анонсами, тому що зараз дуже багато скамерів. Слідкуйте далі. Всім па-па, до нових відео.